Якщо людина оновила свої дані та онлайн в ТЦК чи в ЦНАПі, що відбувається далі? Я маю на увазі, коли вона отримає повістку на ВЛК, я так розумію, та чи це на вулиці ті люди, які роздають з ТЦК повістки, мають це робити, чи це з ТЦК буде надсилати на пошту додому?
Ну, дивіться, повинні відбуватися всі способи скерування повісток.
Угу.
Особисто моє відчуття, що це далі буде продовжуватися на вулиці, оскільки це є ефективним шляхом. Давайте, і тому сподіватися, що вам завтра почнуть масово приходити повістки, напевне, такого не буде. Громадяни повинні розуміти, що проігнорована повістка, яка надійде в легальний, передбачений законом, як я вже сказав, в постанові Кабміну спосіб, тобто відмітка про отримання, відмітка про відмову отримання, відмітка про відсутність в місці проживання, це підстава для притягнення до нової відповідальності. До речі, виникає ще одне запитання, чи тільки до адмінвідповідальності будуть притягувати? Друзі, хто гуглить, в інтернеті є стаття 337 кодексу про Кримінального кодексу, яка говорить про порушення правил військового обліку. І, до речі, я вже бачив, читав судову практику про притягнення до кримінальної відповідальності, наприклад, за відмову від проходження військово-лікарської комісії по 337. Це не ухилення, не відмова від мобілізації, не ухилення від мобілізації, а дещо м'якша відповідальність. Тому ця відповідальність може посилюватися. Я хочу сказати про дуже важливий аспект. В нас в інтернеті гуляє страшилка про конфіскацію майна у випадку, якщо громадянин отримає дуже багато штрафів. По-перше, як я кажу, треба глибоко в танку сидіти для того, щоб допустити таку кількість штрафів, щоб могло відбутися звернення на твоє майно. Виконавча служба, яка буде працювати, і це за умови, якщо ТЦК обробить таку величезну кількість постанов притягнення до адмінвідповідальності, якщо вона їх відправить в виконавчу службу, то ви повинні ретельно відслідковувати. Бажано ще з моменту надходження вам постанови додому, ну так, логіка, вас мають викликати на адміністративну комісію чи повідомити про накладений штраф. Але в всіх випадках ви завжди в Дії чи в автоматизованій системі виконавчих проваджень, отак і вбиваєте і туди прізвище, виявите наявний у вас штраф. Якщо ви свідомо пішли на це порушення, то ви його заплатите. Якщо ви, але майте на увазі, що в виконавчій службі там вже подвійний розмір. Якщо ви маєте 10 днів з моменту виявлення в АСВП оцього повідомлення про відкриття відносно вас виконавчого провадження, 10 днів суд вам не поновить безпричинно, поновить в межах 10 днів. Термін штрафу сплати 15 днів. Якщо ви сплатили свідомо, ви сплатили. Якщо відбулося порушення незалежне від вас, наприклад, ви попробували в ЦНАПі через Резерв Плюс оновитися, а вам сказали ні-ні, вам треба прибути в військовий комісаріат, то повірте, суд буде чути і розуміти вас, що є черги, які унеможливлювали громадянина виконати цей обов'язок. Але я думаю, що це стосується не більше 10% військовозобов'язаних, оця вимога.